BREVIS зірвали аншлаг. Черговий виступ Рівненського симфонічного оркестру відбувся у ПМК «Текстильник». Проте цього року організатори здивували своїх шанувальників новим форматом виступу спільно з відомими рівненськими гуртами «От Вінта», «Фаренгейт», «Мерва», «Мангуст» та «Ворст». Всі отримані кошти підуть на підтримку армії бійців АТО.
Справа в тому, що планувався концерт. Ми навіть проводили репетиції, тобто воно не спонтанно. В будь-якому випадку не сьогодні ми вирішили його робити. Гена досить давно вже зробив, наскільки я пам'ятаю, оркестровки на нашу пісню «Конвалій» і «Рок-н-ролла черепах». І давно ми мріяли це зробити. Єдина штука, що час якийсь був весь час не концертний. От, але в будь-якому випадку треба показувати, що ми як можемо боротися з нашим ворогом. І нам нічого не заважає відчувати себе щасливими і проводити концерт.
Підготовка виступу розпочалася ще з вересня. Спочатку колектив хотів поїхати в зону АТО, але така поїздка є досить складною, бо в колективі нараховується 35 чоловік. За словами диригента, оркестр з благочинною метою виступить не тільки в Рівному. Незабаром BREVIS зіграє і на луцькій сцені спільно з місцевими гуртами, бо будь-яка допомога є в даний час доречною.
Я так доволі переживаю за тих людей, які вернуться сюди. Як вони суспільно можуть, ну, тут себе далі знаходити, тому що пережити війну людині, і це явно, ну, його якось так прийняти з теплом, що свій, що він вернеться. Оце нам болісно. Як люди далі будуть тут? Так само і, може, сил, бо, можливо, хтось кинеться в іншу чи крайності якісь, тому що це якесь психічне все ж таки є навантаження таке, що нам і не снилося. Оце таки хочеться побажати, щоб коли людина тут прийшла, знайшла своє місце тут, а не жила війну.
Зал тріщав по швах, аудиторія була різноманітною від малечі до людей похилого віку, бо всі хотіли розділити музику сердець разом з музикантами.
Я як музикант хочу сказати тільки те, що ми як музиканти, ми не люди, які можемо воювати, які брати там ту зброю і брати там якісь вагу собі на спину і так далі гнуться. Ми можемо тільки підривати їх, допомагати, ми можемо їм підспівати, ми можемо їм здавати запалу, щоб вони далі йшли за своє, бо те, що вони роблять, реально копійки.
Кінцівка заходу завершилася на патріотичній ноті. Наталя Міщук, Ілона Якимюк у ритмі подій.